Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Сьогодні я довідався про те, що все буде в нас добре в Україні, українців. Із простого прикладу. Ну, наприклад, скажіть мені, будь ласка, чому ціна однієї сотки в центрі Києві така-то, за 10 кілометрів від Києва дешевше, за 20 дешевше, за 30 дешевше і так далі і тому подібне. Чому так? Хто цю ціну формує? Хто формує? Це десь держава виставляє які ціни? Ні, це все формується стихійно в ринковому господарстві. Стихійно. Тисячі, мільйони людей мають певні якісь уподобання і мають певні гроші якісь. І дивляться на перспективу якусь. Це головне, на перспективу дивляться. Так. І з цього всього, з тисяч, які в різні боки, врешті-решт, виходить така середня лінія, яка визначає ось оцю ціну. І ми бачимо самі, є в нас гроші, можемо ми це брати, а може і гроші є, але ми вважаємо, що це не перспективно. Так, ділянка, чи земля, чи взагалі країна, і так далі, і тому подібне. І от сьогодні я потрапив в одне приміське село. Так, ну просто отут Київ, а через 10 метрів село. Так, село. Ліс, озеро. Так, до озера з усіх боків виходять різні вілли, так би мовити. Ну, і стоять декілька ділянок, стояло минулий рік декілька ділянок, які вже не знаю скільки там, з 90-х років стояли, і там ніхто не будувався. Так. Сьогодні проходжу, так. Бачив будинок один, який, ну, видно, що там ніхто не живе. Так. І <laughs> сьогодні проходжу повз нього, а там все навстіж відчинено. Так. Ремонт проводять. Робітників там багато бігає, машини стоять біля цього. Так. Бачу, що унітази навіть повикидали ті, які були у хазяїв. Бачу, що плитку навіть зідрали, валяється там. Бачу, газонна рулонна трава лежить, цілі кіпи такі.
Так, я питаю, це що, купили у цих робітників? Так, купили. Так, тепер будуть ремонт робити. А за скільки купили? За 1,5 мільйона доларів. За 1,5 мільйони доларів. Так кажу, так ну, будинок не виглядає на 1,5 мільйона доларів. Ну тут видно, що така гарна гостьова, такий будиночок маленький і цей. Ну, кажуть мені, так тут всередині є плавальний басейн, і на дворі є плавальний басейн. Так. І от такі діла. Так кажу, скільки продавалося? Та, говорю, 2 роки продавалося. І ніхто його не купував. А зараз хтось витратив та за такі гроші. Здавалося б, у Нью-Йорку можна купити, <laughs> чи в Майамі і все останнє. Ні. Вони чогось обрали з якогось, можна сказати, з дурного розуму. Ні, напевно, такі люди, які мають такі гроші, вони прораховують наперед ситуацію. Ну і вирішив я, як ну, мені все цікаво. Я ж хочу робити висновок із конкретних подій, явищ і все таке інше, а не просто так. І пройшовся я по цих колишніх пустирях, де ніхто не будувався з 90-х років. І скрізь ведеться будівництво. Це ж я не знаю, скільки може коштувати там ділянка. 100-200 тисяч доларів. Таке місце дійсно унікальне. Біля Києва, і тут і ліс, і Київ тут, і вся інфраструктура, і ринок, і хмарочоси там десь стоять тут. <laughs> А тут село селом, але всі дороги заасфальтовані. Всі. Чудовий асфальт просто. Супер. Так. Ну, скрізь ведеться будівництво. Я спеціально навіть туди походив, сюди, туди, сюди. І врешті-решт побачив той будинок, який <laughs> стояв там, збудований без вікон, без дверей із 1995 року. Скільки пройшло? Пройшло 30 років. І там теж відкриті ворота, фіртка відкрита. Так, стоять дві машини з хмельницькими номерами, і хлопці ремонтують цей будинок. Оце для мене головне. Тому що із оце все складається, оце прагнення, бажання із тисячі мільйонів виходить. Так. Так само, як, наприклад, в цьому році перше і друге місце за набором студентів зайняли два львівських університети. Так. Це університет імені Івана Франка і політехнічний університет. Так. І це ж теж, це ж люди вважають, що там на Заході це з мільйонів уподобань. Це з того часу, як в 22-му році мільйони людей кинулися на Захід із Сходу. Не в Росію. Може, вони дебільні там і хтось і кричав <laughs> «Приди, Путін», але кинулись тікати на Захід. І зараз, якщо ми подивимося на деякі речі, ті, які відбуваються там, наприклад, в Ужгороді, то це просто на очах, це ну, місто, найменший обласний центр і все останнє вже починає перетворюватись на якусь агломерацію, масове будівництво житлове і все таке інше. І знову ж таки повторюю, це складається, це ж ніхто не каже: їдь туди чи їдь сюди. <laughs> Так. Чи туди, чи сюди. Це із оцих мільйонів думок, так, людей, із оцього всього бажання, небажання, любові, нелюбові, розрахунку, правильного, неправильного і так далі. Оце якийсь егрегор, кажучи <laughs> по релігійному. Егрегор. Це коли мільйони думок вібрують на якійсь одній хвилі і на якомусь одному напрямку. І це дійсно є.